Сьогодні Міжнародний день без інтернету. І я підготувала для вас топ-10 справ, що робити без Wi-Fi. Як я вже і сказала, в останню неділю січня відзначають Міжнародний день без інтернету. Ця дата присвячена заохоченню людей по всьому світу відключитися від цифрової мережі та відновити зв'язок з фізичним світом навколо них. Цей день є нагадуванням про важливість особистого спілкування та красу світу за межами наших екранів. Тому є підбірка корисних речей, чим можна зайнятися. Пункт перший – прогуляйтеся. Прогулянка по місту – це поєднання приємного з корисним. Можна сходити в нове місце, де ви ще ніколи не були, але пам'ятайте, що не можна ігнорувати повітряну тривогу. Так, це реалії, в яких ми зараз з вами живемо. Пункт другий – відвідайте музей або театр. Багато дорослих востаннє були в театрі, музеї чи на виставці ще на шкільній екскурсії, написав автор цієї статті. Це неправда, тому що ми тут на Західному полюсі відвідуємо наш драматичний театр доволі часто і усім рекомендуємо. Але незмінно лишається порада знайти щось цікавеньке саме у вашому місті і відвідайте те, що вас найбільше зацікавить. Пункт третій – це настільні ігри. Грайте ігри або складайте пазли з друзями. Терпіти їх не можу. Це допоможе не тільки круто провести час, але й зблизитися з друзями чи з коханими. Пункт четвертий мені не до вподоби, ну але день без інтернету – це влаштувати генеральне прибирання. День без інтернету можна провести, каже автор статті, ще й корисно, а не лише весело. Зробіть генеральне прибирання дому, якщо вам завжди не вистачає часу. Пункт п'ятий – тренування. Проведіть час із користю у спортзалі. Зробіть інтенсивне домашнє тренування, йогу або розтяжку на все тіло. Пункт шостий – влаштуйте вечірку. Якщо маєте нагоду, потребу, хочете, можете приділити цей день без інтернету найближчим людям. Влаштуйте вечірку чи романтичне побачення з коханою чи з коханим, або сімейну вечерю. Пункт сьомий. Приготуйте, знаєте що, торт. В цей день є час приготувати якусь смачну та апетитну справу. Це може бути солодкий торт або запечені ребра. Обирайте улюблений рецепт та готуйте із задоволенням. Наступний пункт – це шопінг. Далі перегляньте свій гардероб, якщо не хочете йти на шопінг або не маєте на це коштів. Зробіть дома справжній показ мод, так ви точно будете знати, що у вас є в шафі, які образи можна придумати. І пункт останній, але не за значимістю, це зробіть щось своїми руками. Це може бути якась прикраса для дому, може бути картина по номерах, може бути вишивка, може бути бісер, може бути якесь ваше старе хобі, про яке ви вже забули, саме час його згадати. Тож давайте разом святкувати Всесвітній день без інтернету. Ми з вами точно знаємо, чим зайнятися, якщо немає вайфаю.